Шлях стелився під колеса авто сірою стрічкою. За вікном пробігали вказівки назв селищ, перехрестя. Софія їхала світ за очі. Перед тим, як вирушити у дорогу, вона продала все, що мала – квартиру, що залишилася їй від батьків, та більшість речей. Вона просто втекла. Втекла, тому що більше не могла снаги дивитися у вічі свекрусі Марині Іванівні та чоловіку Сергію. Вона не виправдала їх сподівань. Тиждень тому Софія виписалася з лікарні. Вона лежала там після того, як не змогла виносити дитину. В неї був викидень на 5-му місяці вагітності. І вона дуже страждала від цього, дуже та дуже сильно. Сергій та його мати, коли почули про вагітність Софії, стали просто носити невістку на руках. Софія не знала у своєму житті більшої турботи. Чоловік вгадував кожне її бажання, намагався постійно бути поруч. А коли його не було поруч, була свекруха. Марина Іванівна замінила Софії маму. Так, рідна ненька не дуже турбувалася про доньку. І останні роки свого життя вона пиячила, дуже сильно пиячила, так і не скорившись втратою чоловіка. Її чоловік, він кинув їх, коли Софійці було 17 років. Коли він пішов, Софія не бачила, бо на той час вчилася й жила у іншому місці. Він просто щез з їх життя. Подробиць мати не розповідала. «Пробач, доню, мені дуже боляче про це розмовляти», відповідала мати на питання доньки. «Розповім про це якось часом». Але і якось часом так і не настало. Але це все в минулому, попереду нове життя. З магнітофону гучно грав Рамштайн, мимоволі змушуючи Софію все збільшувати швидкість. Софія думала про Сергія. Їй було шкода його. Ще досі Софія відчувала на собі його ніжний, сповнений коханням погляд, його дотики. Вона знала, що чоловік кохає її більше життя, та від того ставало більш боляче. Не потрібна я йому така, вперто втокмачувала собі у голову Софія. Йому потрібна та, що зможе народити діточок, а я не можу. Хай трохи постраждає, але з часом забуде про мене. Він ще молодий, сильний, час лікує. З часом він забуде про мене, неспроможно бути йому повноцінною дружиною.
Якби вона тільки знала, як вона помиляється. Поступово вечір вступав у свої права. Сутеніло. По навігатору до найближчого міста, де можливо було знайти готель, було більше 100 кілометрів. Потемніло вже добряче, а Софія дуже стомилася. За сьогодні вона проїхала майже 500 кілометрів, причому намагалася вибирати такі шляхи, по яким мало хто їде. Вона здогадувалася, що Сергій буде її шукати. Темніло все сильніше. Вже була майже ніч. Софія вмикнула фари, трохи відволіклася на вислузнувши із зачіски шпильку, а тоді навіть не зрозуміла, що трапилося. На великій ямі автівка швиргонула у бік, кермо вирвалося з рук, рвонувши вправо. Метнувшись вбік, автівка Софії ледь не стала на два колеса, а потім, хапнувши узбіччя, злетіла під крутий укіс. І все, все поринуло у темряву. Свідомість просто вимкнулася. Прийшла до тями Софія у якійсь сільській лікарні. Все тіло палало від болю, особливо голова. Вона відчувала, що та в неї туго перев'язана. Так, що для очей залишилися тільки щілини. Над нею стояв літній чоловік у білому халаті. «Прийшла до тями», – сказав він. «Ну, тоді жити будеш». «Що зі мною? Де я?» – ледве чутно прошепотіла Софія. «Потім розповім, але головне, що ти будеш жити, а все інше неважливе. Я зараз покличу Вірочку, вона спробує тебе погодувати, а потім спати. Сон твій найкоротший шлях до видужування». І пішов. За хвилину у палату зайшла з кухлем бульйону Вірочка. «Отямилася. Як себе почуваєш? Степан Маркович прохав мене тебе погодувати, а його потрібно слухати, він дуже гарний лікар. З того світу тебе витяг», – розказувала Софії Вірочка, підсовуючи ложку до рота Софії. «Як я тут опинилася?» – спитала Софія. «Ти на автівці злетіла з траси, тебе привіз Тарас. Він ще прийде до тебе, коли дізнається, що ти прийшла до тями. Ти дивом залишилася живою. Автівка згоріла, всі твої речі та документи разом з нею. Як тебе звати?»
Софія. А мене Віра. Дуже приємно. Я була біля тебе, доглядала тебе, поки ти лежала без тями. Дякую тобі, прошепотіла Софія. Може, треба комусь зателефонувати, сповістити, що ти жива? Не потрібно. Картка за грошима також загоріла. На жаль, так. Спілкуючись з Вірою, Софія трохи поїла та спокійно заснула. Вранці після прийому ліків та декількох уколів до неї знов прийшов Степан Маркович. «Ну як ти, небого?» – спитав він. «Руки, ноги вже ворушуться», – відповіла Софія. «Але болить все тіло, зокрема голова». «Нічого, це пройде. Головне голова. Ти дуже сильно вдарила її при трощі. Ну, і декілька переломів на фоні цього. Це так, дріб'язок. І на обличчі в тебе буде шрам. Ти опалилася, коли автівка спалахнула. І якби не Тарас, мені вже розповідали про нього», – перебила лікаря Софія. «Він вже телефонував сьогодні, ввечері обіцяв тебе провідати», – посміхнувся. «Ти видужуй. Будеш слух'яною дівчинкою, за тиждень спробуємо зняти з голови бинти. І ще скажеш Вірі всі свої дані. Треба відновити твої документи, а поки що видужуй». І пішов. Ввечері до Софії прийшов Тарас. Хлопець був наче одного з нею року народження. Він прийшов з букетом польових квітів, які зразу заполонили лікарняну палату пахощами свіжості. «Привіт, Софія, я Тарас», – представився він, а потім поклав квіти на тумбочку біля ліжка. «Яке щастя, що ти залишилася живою», – він посміхнувся їй. «Це добре, що я їхав позаду тебе та встиг». «Дякую тобі. Тепер я твій боржник? Ну, то вже як сама забажаєш». Він знову посміхнувся їй. Його посмішка була такою доброю та відвертою. «Розповіси мені про Тараса», – ввечері спросила Софія Вірочку. «Він якийсь трохи незвичайний, неговіркий, мешкає один, вирощує на продаж кроликів та перепілок. Дивний, одним словом, і не місцевий. Переїхав сюди жити декілька років тому. Не п'є, не палить. Навіть не знаю, що тобі про нього розповісти. Загадкова він особистість». Через місяць Софія вже виписувалася з лікарні, а на пам'ять про аварію залишився тільки шрам на лобі. Але його геть не проблема було закрити зачіскою, так що Софія ним не переймалася.
А ще за того часу з Тарасом в неї склалися дуже гарні товариські відносини. Він приходив до Софії кожного вечора. Вони дуже багато спілкувалися. Софія розповіла йому про втрачене немовля, про свого покинутого чоловіка, як втекла від нього. «Ми дуже схожі», – відповів їй Тарас, вислухавши її невеселу оповідь. «Я також втік. Тільки обставини були трохи іншими, хоч спільного у нас багато. Тобі дуже кортить вислухати мою також невеселу історію?» «Кортить». Софія все сильніше прикипала душею до цього чоловіка. «Я загубив доньку та дружину у автотрощі, так само, як і ти, вщент розбив автівку. Але вижив тільки я. Моєї родини не стало». Було дуже помітно, що йому боляче про це розповідати. «І я втік», – продовжував Тарас. «Втік від усіх. Переїхав до цього містечка, придбав хату і от мешкаю. А ночами мені дуже часто сняться вони, мої дівчатка, Люба та маленька Світланка. Я кожен рік приїжджаю до їхніх могил. Краще б я помер разом з ними». Очі покраснішали, і здавалося, ще трохи він заплаче. «Не треба, чоловіки не плачуть». Софії стало жаль його. Та вона по-дружньому обійняла Тараса. Він аж здригнувся від її дотику. «Виходить, ми обидва втікачі і обидва постраждалі у автотрощах?» «Так і так». Тарас дуже повільно повертався до тями, після зворушивши його душу гірких спогадів. «Ти куди зараз?» Тарас з квітами зустрічав Софію біля лікарні. «Не знаю, треба знайти житло, десь працювати, відновити банківську карту. А давай до мене. У мене в хаті аж 4 кімнати, а я один». В його очах була надія. «Поїхали». Софія розуміла, що більше й взагалі йти нема куди. Так і стали вони мешкати разом.
Минуло 3 роки. Софія й Тарас покохали одне одного. Ті погані спогади, які не відпускали обох, зараз поступово стиралися, змінюючись на щастя. А ще Софія народила Тарасу доньку. Вони назвали її Веронікою. І тепер Софія горделиво прогулювалася з возиком по містечку. Поступово в них з'явилися друзі. Бізнес Тараса все збільшувався. Здавалося, що все добре, але так буває дуже рідко. Захворіла Вероніка. Бідне дитя не спало ночами, в неї постійно була висока температура. Боліло все маленьке тільце. Місцевий лікар Степан Макарович сказав, як відрізав: «Терміново в область, у лікарню. Дівчинці потрібно робити операцію, а тут для цього немає можливості», та виписав направлення. Наступного дня Софія і Тарас вже були у обласній дитячій лікарні. Вероніку забрали на операцію. Тарас залишився біля операційної, а Софія вирішила піти до церкви, помолитися за те, щоб з донькою все було гаразд. Вона йшла знайомими вулицями та потроху згадувала своє минуле життя. Колись вона мешкала тут. Потроху, але багато чого вже змінилося. Але церква Святої Богородиці стояла там, де й була. Софія піднялася по високому ганку. У храмі якраз проходила служба, над головою лунав дзвін. Софія поставила свічку святому Пантелеймону Цілителю та пробула у храмі до закінчення служби. Після вона вийшла та стала роздавати милостиню жебракам, що сиділи на паперті. «Софія!» – хтось покликав її. До неї простягав руки той, кому нещодавно полетіла дріб'язкова монета. «Софія, зачекай!» Зарослих до самих брів бородою, вдягнений у стару зношену військову шинель, чолов'яга підійшов до неї. Що знайоме промайнуло його обличчі? «Я знайшов тебе! Невже я тебе знайшов?» Він кинувся обіймати Софію. «Кохана моя кохана, хвала Господу, ти знайшлася!» Софія була просто у шоці. Вона відсторонилася від жебрака, а у того по очах лилися сльози. «Невже я так змінився? Ти що, не впізнаєш мене? Я Сергій, твій чоловік».
Сергій? Софія дивилася на нього та не впізнавала. Сергій за останні роки змінився так, що його було важко впізнати. Коричневого кольору лице, брудне, майже сиве волосся, брудний одяг та нігті. Вони, мабуть, не були стрижені вже декілька місяців. Це був зовсім не той Сергій, якого вона знала. Зовсім не той. Софійко, я такий щасливий, що зустрів тебе. Він не відпускав її. Навіщо, навіщо, рідненька, ти тоді втекла? Я б кохав тебе навіть, якщо б у нас більше не було дітей, казав він. А Софія не вірила своїм очам. Сумніви танули. Це такий чоловік. За усі ці роки Софія навіть не оформила розлучення. Давай побалакаємо. Вона смикнула Сергія осторонь, бо дуже багато перехожих стали звертати на них увагу. Вони присіли на лавку. Сергійко, що з тобою? Чому ти став таким? Ледь пізнала тебе. Я шукав тебе, кохана. Він тримав її за руку. Від нього дуже погано тхнуло. Софії хотілося притиснути до носа носовичка. Тепер ми будемо разом, як і раніше. Пробач, Сергію, але я зараз живу з другою людиною і кохаю його. Та у нас є донька. І Тарас зараз чекає на мене, і я піду, пробач. А ти вже давно у минулому. Пробач? Ти так просто про це говориш? Сергій підвищив голос. Ти зламала моє життя. Ти стала моєю хворобою, я шукав тебе. Де тільки міг. Я витратив на твій пошук все, що в мене було. А тепер, коли я став жебраком, ти мені кажеш пробач? Так, життя вам не забавки. Софія піднялася і намагалася піти геть. Ти залишишся зі мною назавжди. Сергій дістав із кишені ніж та зусиллям вігнав його у горло Софії. Та тільки захрипіла останньому подиху, полилася кров. Я йду до тебе, кохана. Сергій вігнав цей же ніж собі у живіт. Навкруги зібралися натовп. Хтось вже викликав поліцію. А Тарас, сидячи біля палати, де оперували доньку, так і не дочекався Софії.
Коли лікар, що оперував Вероніку, вийшов до нього та сказав, загрозу життю більше немає, а попереду тільки реабілітація, Тарас вмить розквіт. Тепер його турбувала тільки відсутність Софії. Він знав, куди вона була повинна йти, тому поспішив до храму. Софії ніде не було. Він розпитував про неї всіх, кого бачив. Він був просто у розпачу. І тоді один із жебраків йому сказав: вона пішла з Сергієм назавжди. Яким Сергієм? Де їх шукати? На небі. Жебрак простяг руку у тому напрямку, де ще були залишки майже вимитої крові, що була на стоячій трохи осторонь лавці.